В кожного з нас бувало таке, що в голову залізе якась пісня, і ми її цілий день прокручуємо, і ніяк вона не відчепиться. Справа в тому, що наш мозок запам'ятовує краще незавершені дії, аніж завершені. Цей феномен називається ефект Зейгарника. Вона експериментально дослідила, що кожна почата дія прагне бути завершеною. Думаю, багатьом з вас знайоме поняття «закритий гештальт». Кожна ситуація або кожна дія викликає напругу всередині людини. Тому ця напруга прагне бути вирішеною, і кожна ситуація прагне бути завершеною. А якщо цих незавершених ситуацій накопичується дуже багато, це може викликати навіть невроз. Але це вже про терапію. Як ми можемо використати ефект Зейгарник на власну користь? Наприклад, у нас скоро іспит. Мотивації готуватися нуль, бажання нуль. Що ми робимо? Ми починаємо вивчати матеріал. А коли нам стає хоч трішки цікаво, ми перериваємо і починаємо займатися іншими справами. Тим самим ми змушуємо наш мозок перебувати у напрузі, і він постійно думками повертається.